Пропоную приготувати швидкий рецепт баклажанів по-корейськи або просто баклажани гострі. Спочатку беремо 2, можливо, 3 баклажани, нарізаємо брусочками. Після того, як ми їх нарізали брусочками, перекладаємо їх до ємності, додаємо трішки солі і відставляємо. Тим часом нарізаємо моркву, перекладаємо її до ємності. Одну синю цибулю, 2 столові ложки олії. На олії обсмажимо цибулю та нарізану моркву. Далі беремо червоний перець і також за смаком його додаємо до нашої ємності. Одна головка часнику, гарно її витискаємо в також ємність. Все гарно змішуємо, тушкуємо на повільному вогні. 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка коріандру. Все гарно розмішуємо. Далі накриваємо кришкою і тушкуємо під кришкою 5 хвилин.